Російські війська не припиняють завдавати ударів по прикордонних населених пунктах Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Загалом упродовж доби ворог застосував 3 керовані авіаційні бомби, 4 БПЛА типу «Шахед» та 4 БПЛА типу «Молнія». Внаслідок обстрілів одна людина загинула, одна отримала поранення. 7:47 Куп'янський район, Куп'янська громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу КАБа горіла балка перекриття житлового будинку на площі 5 квадратних метрів. 11:52 місто Харків, влучання БПЛА типу «Молнія» на відкриту територію. 13:32 Харків, влучання БПЛА типу «Молнія» на відкриту територію. 18:04 Куп'янський район, Вільхуватська територіальна громада, село Вільхуватка. Внаслідок влучання КАБа в огород приватного домоволодіння загинула 54-річна жінка. Пошкоджено 4 приватних житлових будинки. 2:45 Лозівський район, Близнюківська територіальна громада, село Миколаївка Перша. Внаслідок влучання БПЛА типу «Шахед» в огород приватного домоволодіння горіли трава та дрова на площі 5 квадратних метрів. Постраждала 72-річна жінка. Пошкоджено приватний житловий будинок та господарчу споруду.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 65 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Куп'янському та Лозівському районах області. Вранці ворожа авіабомба, скинута на місто Куп'янськ, спричинила пожежу у приватній оселі. Там горіла балка перекриття на площі 5 квадратних метрів. Постраждалих немає. Вночі проти 2 травня ворожий БПЛА влучив на територію приватного домоволодіння у селі Миколаївка Перша Близнюківської громади Лозівського району. Внаслідок вибуху 72-річна жінка зазнала гострої реакції на стрес, зайнялась суха трава та дрова на площі 5 квадратних метрів. Також пошкоджено приватний житловий будинок та господарчу споруду. Під час проведення перевірки місця влучання ворожої авіабомби на території приватного домоволодіння в селі Вільхуватка Харківського району виявлено тіло загиблої жінки 1971 року народження. Також зафіксовані пошкодження 4 приватних житлових будинків. О 14:08 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у фітнес-центрі, розташованому в Салтівському районі Харкова. Завдяки злагодженим діям рятувальників вдалося вчасно врятувати із задимленої зони 15 відвідувачів та членів персоналу. Горіло дерев'яне облицювання стелі лазні на площі 4 квадратних метри. Причина виникнення загоряння встановлюється.
О 19-й відбулась локалізація лісової пожежі на площі 50 гектарів, яка виникла 29 квітня внаслідок обстрілу на території регіонального ландшафтного парку Червонооскільський природно-заповідного фонду у селі Підлиман Ізюмського району. Її класифіковано як надзвичайну ситуацію. Роботи з пожежогасіння, які ускладнюються повторними обстрілами та детонацією нерозірваних боєприпасів, тривають. До них від ДСНС залучено 32 рятувальники та 10 одиниць техніки. Від лісового господарства 8 працівників та 5 одиниць техніки. За добу в природних екосистемах сталося 35 пожеж на загальній площі понад 66 гектарів. До ліквідації двох пожеж залучалися підрозділи місцевої пожежної охорони. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 87 одиниць вибухонебезпечних предметів. 1 травня від співробітників Національної поліції надійшла інформація про надзвичайну подію, пов'язану з вибухом невідомого вибухонебезпечного предмета. За попередніми даними, вибух стався на території приватного домоволодіння у селі Оскіл Оскільської громади Ізюмського району під час спроби розібрати ВНП 60-річним чоловіком, внаслідок чого він залишився без пальця на правій кісті. Постраждалий самостійно звернувся до лікувального закладу, де йому була надана допомога.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
Минулої доби на Харківському напрямку відбулося 8 боєзіткнень у районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка, Тополі та в бік Нововасилівки та Липців. На Куп'янському напрямку зафіксовано 5 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Новоосинове, Глушківка, Нова Кругляківка та Загризове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.